І знову всім привіт! Дивіться, яка в мене є хоста. Просто якась неймовірна. Ярко-жовта, а по краям синіми штрихами. Але секрет її в тому, що вона може бути абсолютно різна. Під час того, як вона росте, розвивається, листочки її можуть бути абсолютно різними. Може бути ось так багато-багато синього, а може бути зовсім трішки. І всі листочки в неї можуть бути абсолютно різними. Краска на різних листочках може лягати абсолютно по-різному. Ось така гарнюня хосточка. Кому вона сподобається, будь ласка, можете писати мені на Viber або в Telegram. Під відео я залишаю свій мобільний.